Ось таку красу можна зробити за допомогою цих ламп три в одному на своєму автомобілі. Лампи вставляються в поворотник і мають ось такий класний режим Д Х В, тобто денний ходовий вогонь. Також, коли ви будете вмикати ваш поворотник, покажу зараз на прикладі аварійки, Д Х О відключається і працює поворотник. Після того, як ви вимикаєте поворотник, автоматично запалюється Д Х О. Також, в чому три в одному, ці лампи вміють відключатись при включенні ближнього світла. Ось цей проводок ви ставите на ближнє світло. При включенні ближнього світла ДХОшки будуть тухнути для того, щоб нікого не сліпити. І давайте ж подивимось поближче на самі лампи. Так виглядає комплект з цими лампами. В комплекті йде гарантійний талон та інструкція з експлуатації, проводка для підключення і самі дві лампи. Ось так виглядає лампа, вона має чіпи на триста шістдесят з усіх сторін і спереді ось таку лінзочку. Кріплення є універсальне, підійде для будь-якого цоколя. Для підключення є три варіанти. Ось такий цоколь зі зміщенням. Так, це зі зміщенням. Також є з прямим вусиком, буде один напроти одного. І для японських авто плаский такий на два вусика буде. Як підключити, пишіть в особисті, я вам скину відео, у нас є відео в профілі, як ми їх підключали. Для замовлення ви вже знаєте, що робити. Переходьте по посиланню в шапці профіля на наш сайт, Telegram, Viber, де вам буде зручніше, там і робіть замовлення. Для е, зручності замовлення на сайті артикул зараз на екрані. Дякую.